Добрий день, шанувальники поетичного слова. Всесвітньо відомий хор «Кошиця» ще в 1922 році в Станіславі, сучасному Івано-Франківську, і в Європі, у Франції, Англії співав: «Вже воскресла в Україні і слава, і воля». Іменно воскресла, а не вмерла. Це значно сильніше і в дусі часу. Колись Верховна Рада об'явила конкурс на текст нового гімну Україні. Але справа не була доведена до кінця. Я написав тоді свій варіант, і ви зараз його почуєте. Рідний прапор у блакиті сонячно тріпоче, і живі, за волю вбиті, вже розкрили очі. У вінках гранітні плити і могилки в полі, кров'ю рясно шлях политий до святої волі. Ми не бідні, є Карпати і поля родючі, рід козацький наш завзятий, гордий і співучий. Відродились давні гривні, знов гудуть верстати, в Україні усі рівні нації і статі. Рідна мова солов'їна поверта до хати, і соборна Україна нам, як Божа мати. Ще до щастя далеченько, та ступаєм стрімко, разом з нами йдуть Шевченко й Леся Українка. Рідний прапор вгору лине, як жар-птиця в'ється, а в душі цвіте калина, і Дніпро сміється. Рідний прапор у блакиті сонячно тріпоче, і живі, за волю вбиті, вже розкрили очі. І живі, за волю вбиті, вже розкрили очі.